І знову горе, і знову сум, і сльози та жалоба у Бродівській громаді. Своє життя за Україну віддав юний мешканець села Пониковиця Мар'ян Іванович Мищук. Історія його життя до певного моменту типова для багатьох молодих людей. Вчився, допомагав батькам, опанував фах і знову працював. Любив працю на землі, так його навчив батько, змалечку прививаючи любов до хліборобської праці. Народився Мар'ян Мищук 14 жовтня 1997 року у Пониковиці. Після закінчення школи вступив до Радивилівського професійного ліцею, закінчивши який, знову повернувся до рідного села, працював на землі. Строкової військової служби не проходив. Та війна зробила зі звичайного сільського хлопця воїна. Отримавши повістку, вчинив як справжній чоловік і захисник. Та 11 жовтня 2022 року був призваний до війська. Швидко опанував військову спеціальність та став номером обслуги 2-го механізованого відділу, 3-го механізованого взводу, 6-ї механізованої роти військової частини 4722. Його позивний серед побратимів «Елвіс». Був не лише вправним військовим, а й надійним другом, тим, що завжди допоможе і прикриє. Бо ж боронив те найдорожче, що мав – рідну землю. Два брати Андрій і Микола також у війську, як і чоловік сестри Іванни, тож родина Мищуків виборює перемогу на першій лінії оборони. І, на жаль, ім'я Мар'яна Івановича вже викарбоване на небесних скрижалях. У день прощання товариші по службі, діти місцевої школи і односельці створили коридор пошани з живих квітів і приспущених прапорів крізь усе село. Скорботною ходою, розділяючи біль втрати з родиною, друзями і побратимами, пройшло і керівництво Бродівської громади, адже це велике горе для всієї Брідщини. Не лише гідно провести в останню земну мандрівку юного героя, а й пам'ятати його таким – щирим, відвертим, працьовитим, сповненим мрій про відбудову батьківської хати. Ці мрії, надії і сподівання в одну мить вбили російські окупанти. В результаті артилерійського обстрілу ворогом позицій наших захисників під час виконання бойового завдання 29 вересня 2023 року Мар'ян Мищук отримав поранення, несумісні з життям. Смерть пов'язана із захистом батьківщини, який до останку віддав те найдорожче, що мав – своє молоде життя.
Жорстока, несправедлива і безпідставна війна забирає цвіт нашої нації, нації трударів, хліборобів, і тим дорожчою стає ціна нашої перемоги. Багатодітна родина, у якій виховувалось шестеро дітей і в якій виріс Мар'ян Мищук, мріяла про щасливе життя після перемоги у відбудованій своїми руками батьківській хаті. Був надією для матері Оксани Володимирівни. Не набулися, не наговорилися. Остання розмова вже тут, у рідному храмі, де прощається і прощає, де всіх пригощає короваєм. Провели героя з усіма військовими почестями. Свій вічний спочинок знайшов на місцевому кладовищі. Герої не вмирають, вони живуть у нашій пам'яті доти, доки живе пам'ять про них у наших серцях.